Всім гарного, доброго дня! Сьогодні маємо гарний ювілей, гарні вітання, подарунки, побажання для нашого сьогоднішнього іменинника, ювіляра, для прекрасного тата, чудового дідуся, якого рідні хочуть привітати з Бельгії. Звати нашого іменинника Василь Васильович. Це вітання ми веземо в село Красноставці. Будемо вітати його з такою гарною датою, 65 років. Це дуже гарна, щаслива дата в житті, бо тому що Бог допоміг дочекати такої дійсно щасливої, круглої, ювілейної дати. Вітання від сина із сім'єю з Бельгії, які разом з дружиною, синочок, з онуками хоче привітати сьогодні дорогого тата. Хочуть побажати вам багато радості в житті, щастя, здоров'я, добробуту. Нехай успіх у житті вас ніколи не покидає, нехай з вами завжди буде Бог, нехай удача вам завжди посміхається, нехай по життю вас супроводжує щасливі миті життя, нехай завжди з вами будуть тільки віра, надія і любов у краще майбутнє. Нехай з вами завжди будуть ваші рідні, нехай так здалека, нехай завжди вас оточують своєю любов'ю, поважають, цінують, люблять і говорять про це вам щодня. Їдемо до вас на ваше гарне свято, привітати дорогого тата, подякувати за те, що ви такий в них є, добрий, щирий, надійний, такий, який завжди вміє підтримати, розуміти, допомагати, щиро любити, бути поряд, нехай так на відстані. Всього вам самого доброго, з ювілеєм, нехай Господь благословить, нехай дарує мирне небо і багато щасливих років життя. З днем народження!
Слава Ісусу! Де той ювіляр? Чекали, не чекали, Василь Васильович, ми прийшли сьогодні до вас. Я знаю, що у вас сьогодні ювілей, 65 років, наперед би більше. З такою гарною датою ми приїхали вас вітати як найкращого тата, найдорожчого дідуся.
Дякую.
Вітання від вашого синочка з Бельгії, з його сім'єю. Вони сьогодні щиро вас вітають.
Дякую.
Дарують вам, ось тут є така гарна цепочка з хрестиком, щоб ви носили із задоволенням. Нехай він завжди вас оберігає від всього злого.
Дякую.
Тортик у ваш ювілей. І бажають вам багато міцного здоров'я в житті, багато радості, щастя, підтримки. Підтримки від вашої дружини, бо ви залишилися двоє. Нехай ваша сім'я, ваш сімейний затишок буде завжди благополучним. Нехай діти у світах будуть щасливими і здоровими. Нехай ваші молитви, мами і тата, завжди їх оберігають у світах, а вони нехай вам також будуть щасливі і завжди мають те, що ви у Бога просите, бо вони не дома. Ви будьте їм також довго щасливими, довго здоровими, жийте багато на цій землі, обов'язково їх дочекайтеся. Нехай Бог допоможе зустріти вам ще не один ювілей. Всього вам самого доброго і найкращого.
Дякую, дякую.
Тримаю. Іду цілувати, обіймати, бо іменинник хоче. Цьому.
Дякую. Дякую, дякую вам.